Розведення птахів – нелегка праця. Мукачевець пан Йосип – один із багатьох любителів цієї справи і вважає її сенсом життя. Почалося з голубів, далі колекція поповнювалась. Зараз у пана Йосипа близько 18 видів птахів. Сподівається, що його крилата справа перейде до внука, який інколи допомагає доглядати пернатих. Своїм рідним чоловік також час від часу дарує птахів.
Дотепер, як себе пам'ятаю, я все життя держав. Якщо не птиць, не голуби, та канарейки держав, бо я на квартирі жив раніше. Тепер, як построїли особняк, то построїв собі голуб'ятник. І спочатку на чердаку, а потім так на вольєри построїв і тепер розвожу. Розвожу їх.
Хоча птахи дуже схожі між собою, пан Йосип з легкістю їх розрізняє. Стрічки на ногах є у парах одинакових видів. Це допомагає у подальшому розмноженні. Займається птахівництвом чоловік усе життя.
Я займаюся, скільки я себе пам'ятаю, з дитинства. З маленького, 5-6 років вже займався попугайчиками, голубами.
Як розповідає господар, цю справу потрібно любити. Це відчувають і птахи.
То хто не любить, тот не буде за тим ухажувати. То великий труд, я вам скажу. То треба ухажувати, чистити, все убирати, кормити, поїти, воду міняти і любити. А хто не любить, тот не буде держати.
Доглядати за таким великим господарством нелегко. Важливе у цій справі і харчування. Корм та вода повинні бути у годівницях цілодобово. Час від часу до їжі додає вітаміни, кальцій. Один день на тиждень виділяє для прибирання вольєру.
Особливо є пшениця, просо, семечки і кукурудза. Кукурудза. Ну, а вітаміни треба давати, обов'язково давати вітаміни проти інфекції, щоб не хворіли, бо інколи хворіють, треба лікарство їм давати. І овочі, фрукти, все їдять, морковку треба натирати їм. Інколи даю раз-двічі в неділю морков їм всім.
Розведення птахів приносить не тільки прибуток, а й задоволення. Той, хто почне цю справу, вже ніколи не покине.